До вашої уваги головні новини району. Це Броди News. У студії Сергій Нікішин.
Мої вітання усім телеглядачам. Традиційно у цій порі ми продовжуємо вас інформувати. Я з приємністю запрошую підписуватися на наш YouTube канал Броди online та соціальні мережі. Сьогодні у випуску дивіться про таке. Гра футбольних команд «Богун» та «Красне». Геть московського попа. Кому належить Почаївська лавра. Д Т П у центрі Бродів. Причина аварії. Про ці та інші новини далі у випуску Броди News. У центрі Бродів сталася дорожньо-транспортна пригода і все через пішохода. Наслідки аварії бачила наша знімальна група. Увага на екран. Водій «Фольксвагена», рухаючись до центру міста Броди, різко зупинився перед пішохідним переходом, щоб не збити людину, яка, за словами очевидців, вилетіла на дорогу перед «Фольксвагеном». Водій автомобіля ВАЗ, що їхав позаду, не встиг зреагувати на різку зупинку «Фольксвагена» і врізався у його задню частину. Якщо відкрити і почитати обов'язки та права пішоходів, то у пункті чотири крапка чотирнадцять прописано, що пішоходам забороняється виходити на проїзну частину, не впевнившись у відсутності небезпеки для себе та інших учасників руху. Раптово виходити, вибігати на проїзну частину, у тому числі на пішохідний перехід. Запам'ятайте, шановні телеглядачі, щоб не було такої ситуації з вами, знайте, що будь-який автомобіль має гальмівний та зупинний шлях, і водій може не встигнути запобігти зіткненню при раптовій появі пішохода на проїзній частині. Пішоходи повинні упевнитись у відсутності небезпеки на кожній смузі проїзної частини, навіть якщо вони переходять дорогу по пішохідному переходу. Принаймні так говорять правила дорожнього руху. На жаль, пішохід, який по суті створив аварійну ситуацію, втік з місця пригоди, а водії обох транспортних засобів тепер будуть вирішувати, що робити далі. Сергій Нікішин, телеканал Броди online.
Геть московського попа. Експерти довели, що Почаївська лавра українська. Деталі у сюжеті телеканалу ін те бе.
Почаївська лавра – це здавна паломницька святиня, розташована на Тернопільщині. Сюди помолитись з'їжджаються віряни з усього світу. Проте останнім часом життя лаври в українському суспільстві овіяно великою кількістю міфів і маніпуляцій, оскільки зараз лавра знаходиться в юрисдикції Московського патріархату.
Суспільство це не сприймає. І, власне, дві українські церкви, це Греко-католицька церква і Православна церква України, заявили про наміри, щоб ця церква була в їхньому складі. Тому сьогодні Православна церква буде говорити про православну автентичність Почаївської лаври.
Всеукраїнська наукова конференція під гаслом «Почаївська лавра мусить бути українською» відбулась в Кременці. Сюди з'їхались представники духовних та світських навчальних закладів, щоб фактами історії пояснити належність лаври українському духовенству.
Вона заснувалася в юрисдикції Київської митрополії Константинопольської патріархії. В юрисдикції вона змінювала навіть і в православній церкві, вона була у польській православній церкві, російській православній церкві. Ось і зараз вона знаходиться в так званій Українській православній церкві, котра, ну, нібито вже не знаходиться в юрисдикції Московського патріархату.
Виникнення Почаївської лаври дослідники пов'язують із київським чернецтвом, яке змушене було рятуватись від монгольського нашестя. І тоді на території Почаєва заснували монастир. Тому громадськість має зрозуміти, хоча зараз це осередок російської церкви, проте першочергово вона заснована українськими монахами ще в тринадцятому столітті.
Наша конференція повинна розкрити оцю історію Почаївської лаври, пролити світло на все те, що Почаївська лавра зробила для українського народу, для нашої держави, для того, щоб згуртувати український народ. І ми можемо сміло сказати, що навіть для того, щоб сформувати українську православну ідентичність. І сьогодні ми якраз про цю українську православну ідентичність і говоримо.
Загалом же було чимало спроб зробити в монастирі осередок русифікації, переконує митрополит. Почаївська лавра стала місцем поширення ідеології руського міру. Сюди спеціально звозили ченців, які були за мовою і культурою далекими від українства.
Українські святині належать українському народу. Це наша святиня, і тому геть московського попа з Почаївської лаври.
Почаївська лавра оповита міфами та маніпуляціями. І насправді ченці просто не хочуть відректись московського настоятельства з політичних міркувань, переконаний митрополит Михаїл.
Ніяких пересвячень не потрібно ніколи буде об'єднання Православної церкви України і Української православної церкви, а це єдиний вихід із положення. Ніколи будуть священники переходити із конфесії в конфесію. На сьогоднішній день із єпархії в єпархію.
Хоча українське суспільство починає усвідомлювати неправомірність існування святині під керівництвом Москви, проте основний крок для переходу мають зробити монахи лаври, запевняють священнослужителі.
Якщо е, ідеальний варіант брати, то, звичайно, найкраще було би, щоб це був крок зі сторони монахів, щоб вони це осмислили і сказали, ні, ми більше не хочемо бути підпорядковані Москві. Але все, вся справа в тому, що е, вони є частиною релігійної організації, яка кричить, ні, ми Москві не підпорядковані. Вони добре знають факти, вони добре розуміють е, своє підпорядкування, але навряд чи варто чекати якихось кроків з їхньої, з їхнього боку.
Окрім священнослужителів, на конференції доповідали історики, які також переконують, першочергово монастир православний належить українцям.
З часу появи ми документальні твердження маємо підтвердження з тисяча п'ятсот дев'яносто сьомого року до тисяча сімсот дванадцятого це православний монастир. Причому православний монастир досить відомий, досить відомий, який мав свої святині, був авторитетним.
Але знавці додають, є великий пласт історії, який на сьогодні не брались активно досліджувати, а конференція має стати поштовхом для цього. І в подальшому завдання духовенства і освітян переконати людей, що є питання віри і обряду, а є питання політичні, які не можуть нашаровуватись на життя віруючої людини.
І знову футбольні змагання на стадіоні «Ювілейний». Цього разу зустрілися дві потужні команди – це еф ка «Богун» та еф ка «Красне». Деталі у сюжеті. На місцевому стадіоні змагалися дві футбольні команди, а саме еф ка «Богун» та еф ка «Красне». В загальному футбол – це чудова нагода для кожного учасника команди проявити свої вміння у цьому виді спорту. Цей футбольний сезон об'єднав чимало команд, які прагнуть до нових перемог. Так і цього разу еф ка «Богун» та еф ка «Красне» змагалися між собою і досягнули хороших результатів. Сергій Нікішин, телеканал «Броди online». Свято Воздвиження Чесного і Животворящого Хреста відзначили в одноіменному храмі у місті Броди. Як це було, пропоную переглянути зараз. Воздвиження Чесного і Животворящого Хреста Господнього – одне із дванадцяти головних церковних свят. Воно присвячене Хресту, на якому був розп'ятий Ісус Христос, та символізує його підняття із землі після віднайдення.
Ще й ще ми, Господи, помолімся. За мир заступи, спаси, І укропи нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Відтак, у храмі Воздвиження Чесного і Животворящого Хреста міста Броди відбулася святкова божественна літургія, де взяли участь священники з різних парафій нашого району. Спостерігати за службою можна було в режимі реального часу, тобто онлайн. За традицією на велике свято йдуть до храму на службу. Цього дня урочисто з вівтаря виноситься хрест на середину храму, де він залишається до двадцять першого вересня, дня віддання Воздвиження. Також цього дня відбуваються обходи або хресні ходи з іконами і молитвами. Сергій Нікішин, телеканал Броди онлайн. дванадцятого вересня у великому залі Кременецького центру культури і дозвілля відбувся показ українського три де анімаційного фільму за мотивами драми феєрії Лесі Українки «Лісова пісня». Вхід був вільний, але глядачі долучились до збору коштів на Збройні Сили України. Разом вдалося зібрати дві тисячі сімсот сімдесят гривень. У Рудня-Почаївському ліцеї провели лінійку реквієм за загиблим воїном. Після завершення лінійки відбулося покладання квітів учнями ліцею до могили воїна. Юні патріоти із села Журатин нашого району збирають кошти на Збройні Сили України. Замість звичайних розваг діти стоять на блокпості неподалік Журатинської волонтерської кухні та збирають кошти на Зе Ес У. Діти – це майбутнє України, майбутнє села. Вони такі малі і всім серцем прагнуть допомогти нашим захисникам, які захищають нас з вами. Вони роблять великий внесок, щоби наша Україна виграла цю кляту війну із рашистами.
На території Берестечківської громади триває всеукраїнський профілактичний захід «Урок» з метою виявлення дітей, які не приступили до занять з першого вересня дві тисячі двадцять третього року у закладах загальної середньої освіти, закладах професійно-технічної освіти без поважних причин. Завдяки фінансовій підтримці постійного мецената Ярослава Батора у ході рейду для двадцяти дітей із числа пільгових категорій надане належне канцелярське приладдя. На цьому ми завершуємо Броди news. Щиро дякую вам за перегляд. Бережіть себе і підписуйтесь на Броди online.